Ще одну представницю прекрасної статі, представницю підприємців.
Добрий день, Україна! Вас вітає Галичина, а саме Тернопільщина. І Галичина завжди була і буде в авангарді всього прогресивного, тому що ми нащадки тих людей, які сиділи в криївках і які виборювали цю незалежність. І ви сьогодні всі тут стоїте не лише для того, щоб вето зробити, ви стоїте тому, що ви хочете справедливого життя. Не лише вето, це лише привід. А ви стоїте, тому що ви хочете справедливості взагалі в житті. Ви стоїте, тому що ви хочете, щоб ваші діти мали майбутнє. Ви стоїте тут тому, що ви хочете, щоб ваші батьки старі мали не цю мізерну ніщенську пенсію, на яку навіть вижити неможливо, тому що ви самі їм допомагаєте вижити. І я хочу сказати, що ми тут усі разом зараз зібралися для того, щоб ніяка влада не змогла в подальшому так нас нищити, як вони це планували. І ви повинні це знати і пам'ятати. Зараз це не тільки вето, це уже щось більше, набагато більше, ніж вето. Ми зараз вимагаємо справедливості. Давайте всі разом їм скажемо: справедливості! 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 Тому що саме справедливість є основа нормального життя. Ми від них багато не просили. Ми просили їх: дайте нам нормально працювати. Чому уряд і всі говорять, що ми не хочемо платити податків? Ми хочемо платити податки, але ми хочемо платити чесні податки, і ми хочемо посильні податки платити. Якщо вони хочуть починати реформи, ми за те, щоб були реформи, ми за те, щоб наша Україна мала поступ, за те, щоб ми йшли до цивілізованих європейських країн, а не займали останні місця в рейтингу усіх країн, от як по бізнесу у нас 181 місце, за нами ще дві африканські країни. Хіба це не ганьба? Ганьба! Я хочу сказати, ви бачили, тут виступав хлопчик, гарний студент, на ньому написано «Влада – це я». Ви всі повинні пам'ятати, що ви влада. Все залежить від вас. Зараз все в ваших руках. Наскільки ви будете свідомі, наскільки ви будете послідовні в своїх вимогах і наскільки ви відмовитеся від половинчастих рішень. Нам не підходить лише Якесь косметичне рихтування цього кодексу. Зрозумійте одне, вони його приймали за 2 дні, навіть не читаючи. Вони розуміли, що їм по цьому кодексу не працювати, тому що ті, що в Верховній Раді, вони живуть поза законом. Нам з вами по цьому кодексу працювати. Тому ми мусимо вимагати, щоб було розроблено повністю за півроку, який є у нас, починаючи із січня до червня, з